У Мукачеві офіційно відкрили оновлене приміщення для відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Новий простір розташований у будівлі міської ратуші та оснащений усім необхідним для якісного надання адміністративних послуг.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, саме Мукачево, Ужгород, Берегово, Виноградів стали тими регіонами, куди приїхали тисячі українців, мільйони українців, які не мали документів. Наприклад, вони не встигли зареєструвати народження дитини або втратили під час війни свої документи про народження чи документи про укладення шлюбу, або багато років проживали разом і потрібно було укласти такий шлюб. І тому саме захід України, саме ці міста, які поряд з кордоном, стали е, тими точками, які дозволили належним чином документувати людей. І всі поїхали вже з України з документами щодо своїх діток, щодо своїх відповідних важливих подій. І це дозволило людям бути і далі суб'єктом.
Тут облаштований зручний зал очікування, сучасний фронт-офіс, архів, а також зона відпочинку з дитячим куточком. Відвідувачі можуть отримати широкий спектр послуг: реєстрацію народження, оформлення ай ді-картки, укладення або розірвання шлюбу, видачу свідоцтв про смерть, а також повторне отримання втрачених документів.
Ми сьогодні знаходимося в приміщенні, в оновленому приміщенні відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Мукачево. Це приміщення після проведення ремонтних робіт, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, а також міській владі, яка надала це приміщення в користування і е, сприяла в організації цих всіх робіт. Ми е, будемо надавати послуги в сучасному такому оновленому просторі для мешканців вашої, нашої громади Мукачівської, для того, щоб люди могли відчувати себе комфортно при отриманні тих чи інших послуг і могли користуватися всіма сферами послуг Міністерства юстиції України.
Робочих місць у нас наразі відділ передбачає п'ять працівників разом зі мною. Види надання послуг від народження, шлюбу, реєстрації смерті, розірвання шлюбу, видача всіх видів повторної видачі витягів, також інші питання зміни імені, все, що передбачено відповідно для повноваження відділу ДРАЦС.
Ремонт та повне облаштування простору здійснив благодійний фонд «Регіон Карпат Ніка» за підтримки У В К Б О О Н. Міська влада надала приміщення для розміщення нового центру. Завдяки цій співпраці вдалося об'єднати Мукачівський міський та районний відділ ДРАЦСу в одному місці, що значно покращить якість та доступ послуг для мешканців громади.
Коли ми розпочинали цю допомогу особам без громадянства Закарпатської області дев'ять років тому. І наші умови праці були зовсім не такі, як зараз ми сьогодні бачимо.
Я дуже радію тому, що місто того стільчика або столику десь в Мукачівському районі, який ми мали в кращому випадку, ми сьогодні маємо дуже такі гарні умови. Як сказала пані Ірина Олександрівна, що ми будемо міняти і нашу філософію, наш підхід. Я впевнений в цьому, що всі, хто сюди прийдуть і отримають на вищому рівні послуги від цього чудового офісу, вони відчують, що вони вже знаходяться в Європейському Союзі.
Окрім того, Міністерство юстиції України зобов'язалося фінансувати додаткові робочі місця, що дозволить швидше обробляти запити та забезпечити більше комфортні умови для громадян. Новий центр ДРАЦСу – це важливий крок до покращення державних сервісів в Мукачеві, що сприяє зручності та оперативності в отриманні необхідних документів.